Сьогодні ми будемо готувати томатний суп з курячим фаршем. Нарешті дійшли руки до гаряченького. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде суп. Дуже смачний, а головне дуже просто готується. Для його приготування необхідні будуть наступні інгредієнти. Картопля 300 г, курячий фарш 250 г. Я зробив його власноруч, ви можете вже купити готовий. Який же суп без макаронів? Тому їх необхідно буде 30 грам. Оскільки наш суп буде томатним, то необхідні консервовані томати у власному соці. Я взяв вже порізані. Їх треба буде одна баночка або 240 грамів. Цибулинка одна штука на 70 грамів. Щоб цибулинці не було сумно, додамо моркву. Її треба трохи більше, 100 грамів. Щоб наш суп був запашний, додамо декілька зубчиків чесноку. В першу чергу все, що чиститься, чистимо, а потім ще його і ріжемо. Почнемо з картоплі. Тепер необхідно відварити картоплю. Для цього нарізаємо її на середні шматочки. Тепер заливаємо це все 1,5 літрами води і ставимо на вогонь. Поки вариться картопля, нарізаємо моркву та цибулю. Почнемо, мабуть, все-таки з моркви. Ідемо дорогою найменшого супротива, тому наступним ріжемо чесник. Його теж треба порізати маленькими кубиками. Ну і тепер переходимо все ж таки до цибулі. Її теж треба нарізати мілкими кубиками. Тепер все це обсмажимо на сковорідці, але для початку розігріваємо її разом з олією. Коли сковорідка розігрілася, викладаємо в неї моркву, цибулю та часник. Та обсмажимо на середньому вогні все це протягом 5 хвилин. Цибуля, морква і часник йдуть на сковорідку. До нашої моркви та цибулі додаємо фарш та обсмажуємо протягом 5-7 хвилин. Не забуваємо перемішувати для того, щоб не створювались грудочки. Додаємо помідори у власному соці. Добре все перемішуємо та обсмажуємо ще протягом 2-3 хвилин. Коли наша картопля майже готова, додаємо до неї фарш, який ми обсмажували. Якщо я забув сказати, то кипіти картопля має 10 хвилин, я просто не пам'ятаю. Тож додаємо сюди фарш. Тепер саме час додати сюди спеції, тож солимо і перчимо за смаком.
І все це ще раз добре перемішуємо. Тепер чекаємо, поки наш суп закипить, і додаємо в нього макарони. Додаємо макарони та варимо наш суп протягом 10 хвилин. Принаймні на упаковці з-під макаронів у мене написано, що їх треба варити 10 хвилин. Перед тим, як вимикати суп, буквально за хвилинку, додаємо до нього зелень. У мене вона буде заморожена, а у вас може бути і свіжа. Вимикаємо, даємо настоятися декілька хвилин і розливаємо по тарілках. Ну от і все. Наш томатний суп з фаршем готовий. Можна подавати до столу. Не забудьте обов'язково підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, як вам такий рецепт. Крім того, не забувайте, що у нас є група в Телеграмі, в якій інколи буває дуже цікаві пости. Ну а ми з вами побачимося наступний вівторок. Всім пока!